В сучасному світі настільні рольові ігри все більш впевнено займають свою нішу серед розваг, і завдяки медіа людей, які дізнаються про це захоплююче хобі, з кожним роком стає все більше. Якщо ви бачили ситкоми «Теорія Великого Вибуху» та «Спільнота» чи науково-фантастичний серіал «Дивні дива», то могли помітити, як настільні рольові ігри стають частиною сюжету або взаємодії між персонажами. Не можу оминути увагу і торішній фільм «Підземелля та дракони. Честь злодіїв», а також більш нішеві розважальні веб-шоу, такі як Critical Role та Dimension двадцять. Вкупі ці медіапродукти стали чудовою, так би мовити, рекламною кампанією для ен ер і, і якщо вас зацікавили рольовки, так ми називаємо настільні рольові ігри між собою, і хотіли би дізнатися про це хобі більше, то це відео саме для вас. Отже, що таке настільні рольові ігри? Перша частина цього терміну, а саме настільні, означає, що всі гравці сидять за столом і взаємодіють один з одним безпосередньо. Однак в сучасному світі цей стіл може бути й віртуальним, і в цьому немає нічого поганого. Друга частина, а саме рольові, означає, що учасники уявно грають ролі персонажів. Це відбувається у вигаданому світі, гравці взаємодіють між собою за допомогою мови, і так як частина настільні нікуди не зникає, коли треба визначити випадковий результат, кидають кістки. Настільні рольові ігри – це як колективна історія, де ви можете створювати свій власний сюжет і пригоди, взаємодіючи з іншими гравцями. Комусь це може нагадувати комп'ютерні ігри, однак в мене є ціле відео, що пояснює різницю між цими хобі. Та й важливою відмінністю між настільними рольовими іграми та відеоіграми є міжособистісний досвід. Хтось може порівняти ен ер і з театральною виставою, але рольовки все ж таки подарують вам відмінний досвід, та й актором для гри зовсім не потрібно бути. Якщо порівнювати рольові ігри з іншими видами настільних ігор, то вони відрізняються тим, що зосереджені на персонажах, які разом беруть участь в історії. На прикладі банальної настільної гри, в яку, певен, хоча б раз у житті грала кожна людина, що дивиться це відео, Монополія. Порівняємо настільні ігри і рольовки. У Монополії рольового аспекту майже немає. Гравці керують підставними фігурками та рухаються по дошці за правилами гри, обмінюються власністю і грішми. Однак це не передбачає глибокого сюжету чи розвитку персонажів. У ен ер і рольовий аспект є центральним. Гравці створюють унікальних персонажів з унікальними властивостями та мотиваціями. Граючи, вони приймають рішення на основі характеру свого вигаданого персонажа, взаємодіючи з іншими гравцями та ведучим гри. Сюжет створюється на ходу, враховуючи вибори гравців та реакції на події у вигаданому світі. Отже, в настільних рольових іграх гравці більше занурюються у роль свого персонажа, спілкуються з іншими та впливають на хід історії, що робить гру глибше і більш індивідуалізованою порівняно з традиційними настільними іграми. Для початку гри вам треба буде обрати систему правил, зібрати гравців, один з яких стане майстром гри, створити персонажів та обрати сюжет, в який будете грати. Детальніше про те, як почати грати, я розповім в наступному відео, яке, якщо ви з майбутнього, з'явиться ось тут і в кінці.
А зараз поговоримо про основи, які допоможуть вам краще зрозуміти, що це власне таке ці ен ер і. Забігаючи наперед, скажу, що базовий концепт рольовок доволі простий. Майстер описує середовище, в якому знаходяться персонажі інших гравців. Гравці заявляють та описують, що роблять їхні персонажі. Майстер описує результат дій персонажів, і так по колу. Це може супроводжуватися різноманітними кидками кісток чи іншими перевірками, якщо це зумовлено правилами гри. Систем правил в наш час існує безліч, однак для початку вам просто треба знати, що це звід правил, який допомагає врегулювати взаємодію гравців у світі гри. Майстер гри, якого також кличуть в різних рольовках по-своєму, наприклад, майстром підземель, ігромайстром чи вартовим. Це гравець, який виступає у ролі судді і творця світу, що буде керувати сюжетом вашої історії, описуючи, які перешкоди виникають на вашому шляху, що вас оточує, як реагують на ваші дії неігрові персонажі і так далі. Неігрові персонажі, до речі, яких також скорочено називають ніпами, це всі персонажі, в ролі яких вживається майстер гри. Інші ж гравці приміряють на себе ролі персонажів гравців, вигаданих власноруч чи основаних на якихось видатних і відомих образах. За домовленістю між гравцями ви можете навіть грати персонажами якогось серіалу, гри, книги чи фільму. Наприклад, хтось з вас може відігравати свою версію Леголаса, а інші – Гімлі, Арагорна та Фродо. Ви, як персонажі гравців, будете брати участь у пригоді, взаємодіючи зі світом, який створив майстер гри. Ви будете приймати рішення, вирішувати завдання та взаємодіяти між собою, формуючи розвиток історії. Дія гри відбуватиметься у відкритому світі, який змінюватиметься залежно від рішень персонажів, тому рішення, які приймають гравці щодо своїх персонажів, матимуть вплив на історію. Варто зазначити, що важливою відмінністю настільних рольових ігор від відеоігор та більшості настолок є те, що в рольовках немає переможців і програвших. Ви не граєте один проти одного чи проти майстра, як і майстер не грає проти вас. Результатом настільної рольової гри є розповідь спільної історії. Персонажі, які грають гравці, знаходяться в команді, яка разом працює над досягненням мети. Подумайте про братство персня з Володаря перснів. Команда героїв об'єднується, незважаючи на свої розбіжності для досягнення спільної мети. Однак характер персонажів настільної рольової гри існує не тільки в вашій голові. Конкретне походження, навички та здібності вашого персонажа записуються на аркуші паперу, який гравець використовує в грі. Такий аркуш називається листом чи аркушем персонажа. В залежності від системи правил та жанру гри, ви можете грати воїном в важких обладунках, детективом, що розслідує таємничі зникнення, супергероєм, наділеним надзвичайними здібностями, чи навіть технарем з безліччю аугментацій.
Також з основ вам слід знати наступне. В настільних рольових іграх виділяють таке поняття, як ігрова сесія. Сесія – це період часу, протягом якого гравці збираються разом, щоб грати у гру. Вона може тривати кілька годин або цілий день, залежно від домовленості між гравцями. Найдовша сесія, яку я проводив, тривала десять годин, з перервами на їжу і вбиральню, звісно. Такі довготривалі сесії можуть потім згадуватися роками, однак вони дуже виснажують. Оптимальна тривалість сесії три-чотири години з урахуванням часу на розмови і обговорення між собою та підготовку ігрового столу до гри і прибирання після. Головне, щоб час, виділений на гру, був комфортний для всіх її учасників. Обов'язково обговоріть це завчасно. Настав час поговорити про пригоди. Це такий сценарій чи сюжет, який може включати в себе квести, завдання та інші елементи, які стимулюють розвиток гри та оповідання. Пригоди можуть бути готовими із заздалегідь підготовленими сюжетом та викликами, з якими майстер може спочатку ознайомитися, а потім проводити для гравців. Або ж він може самостійно вигадати сюжет чи підготувати якісь матеріали та взагалі імпровізувати по ходу гри. Часто пригоди класифікують за тривалістю і призначенням. Можна виділити основні три типи: однограй або ваншот, модуль та компанія. Пригоди однограї – це пригоди, які зазвичай завершуються протягом однієї ігрової сесії. Вони містять у собі зав'язку, кульмінацію і логічний кінець, і ідеально підходять для людей, які хочуть спробувати рольовки. Якщо порівнювати з кіноіндустрією, то однограй чи ваншот – це щось кшталт фільму, який потім може мати продовження, чи буде просто історією на один раз. Модулі – це пригоди середньої тривалості, сюжети яких можна завершити протягом кількох і більше сесій. Модуль може включати в собі кілька завдань та ліній сюжету, але загалом така пригода не така довга, як кампанія. Модуль можна порівняти, наприклад, з сезоном вашого улюбленого серіалу. Сюжет цілого модуля – це сюжет серіалу, а серії, що складають сезон, – це ігрові сесії. Кампанія, в свою чергу, це довготривала пригода, що розгортається протягом багатьох сесій чи навіть років. Вона має обширний сюжет, багато персонажів та можливостей для розвитку головних героїв і може складатися з кількох модулів. Кампанія дозволяє глибоко поглибитися в ігровий світ та створювати складніше наративне середовище. Якщо ж продовжувати порівнювати на тому самому прикладі, то кампанія – це завершений серіал, який складається з кількох сезонів і має логічне завершення. Грати в настільні рольові ігри може бути цікаво та захопливо для різних аудиторій. Цей вид розваги може підійти любителям фентезі та наукової фантастики, людям, які цікавляться вигаданими світами, магією, космосом та пригодами, командним гравцям.
Тим, хто насолоджується взаємодією та стратегічним плануванням з іншими. Творчим людям. Гравці можуть втілювати свою творчість через створення унікальних персонажів та цікавих історій. Поціновувачам нетривіальних настільних ігор. Якщо ви любите настолки, але монополія здається вам надто простою і нудною, то рольовки можуть стати чудовим вибором. А також фанатам рольових ігор, тим, хто вже цікавився рольовими іграми живої дії чи обожнює такий жанр відеоігор, як R P G. Крім того, ви також можете захотіти спробувати настільні рольові ігри з практичної мети, аби знайти нові знайомства чи друзів, а також розвинути різні навички, такі як творчість, про це вже не раз казав, стратегічне мислення, гравці розвивають навички планування та прийняття стратегічних рішень, спілкування та соціальні навички. Гравці взаємодіють, обговорюючи стратегії та вирішуючи конфлікти в грі, а також навички, що сприяють вирішенню проблем, адже гравці стикаються з викликами та шукають творчі рішення у вигаданому світі. Сподіваюсь, що вас зацікавили настільні рольові ігри, як і сподобалось це відео. Діліться ним із друзями, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, аби не пропустити продовження цієї та інших рубрик. До нових зустрічей і нехай рольовки стануть вашим вікном в захопливий світ пригод.